В інтернеті часто можна зустріти статті про схуднення, в яких пишуть, що ананас допомагає позбутися зайвих кілограмів. Однак не враховують один важливий момент. Аби досягти ефекту, необхідно їсти по 3 кілограми за раз. Які ще продукти насправді не допоможуть позбутись зайвого, ми про все розкажемо.
Ананас, грейпфрут, імбир, зелений чай, зелена кава. Продукти корисні. А ще, кажуть, вони сприяють схудненню. Насправді, сподіватися на це марно. І ось чому.
Что касается ананасов, это действительно вкусный, хороший продукт. И там содержится вещество, которое действительно расщепляет подкожный жир. Но для того, чтобы это случилось, необходимо съесть очень большое количество ананасов за один раз, то есть около 3 килограмм.
Це саме стосується і зеленого чаю та зеленої кави. Щоб скинути хоча б трохи зайвих кіло, ці напої треба пити буквально літрами. Не дуже допоможе і грейпфрут. Так, він є джерелом антиоксидантів, вітаміну С та справді корисний на сніданок. Проте
Он кисловат, горчит, что стимулирует кислоту. А стимуляция кислоты в дальнейшем нам хочется есть. Поэтому это тоже не совсем верно, что он способствует снижению веса.
також відомий продукт для схуднення – імбир. Він справді прискорює метаболізм, проте може як знижувати апетит, так і стимулювати його. Крім того, імбир протипоказаний при підвищеному тиску та захворюваннях шлунково-кишкового тракту. Особливої уваги потребує сода. Сьогодні в інтернеті повно реклами схуднення за її допомогою. Але насправді ванни з додаванням соди абсолютна нісенітниця. Жоден жир вони не розщеплюють. Так само, як і пиття соди скинути зайві кілограми не допоможе. До речі, лікар не рекомендує вживати її навіть при печії.
Часто мы слышим, да, есть изжога, пьем соду. Это плохо на самом деле и неправильно, потому что получается замкнутый круг. Сода реагирует с кислотой, выделяется углекислый газ, а углекислый газ еще больше стимулирует кислоту.
Тож пам'ятайте, лише правильний режим харчування, здорова їжа та регулярні фізичні навантаження – ось що справді допомагає досягти бажаної стрункості.